Ви знаєте, я не впевнений, що кожен українець настільки розбирається у питаннях російсько-української війни, як ось цей іноземець. І, якщо чесно, розумних людей завжди цікаво послухати. Схоже, що США фактично збираються винагородити Росію за одну з найбільш безладних, неефективних і просто, блін, тупих військових інвазій в історії. За деякими повідомленнями, Трамп готовий офіційно визнати Крим і весь Донбас російською територією, що було б величезною перемогою для Путіна на цьому етапі. Але чи заслуговує він цього? Серйозно, чорт, варто просто зробити крок назад і нагадати собі, наскільки жахливо некомпетентною Росія насправді була. Росія завжди хотіла контролювати 100% України. До повномасштабного вторгнення Росія окупувала 7% України. На піку своїх успіхів у березні 22-го Москва контролювала 27% української території. Потім Росію змусили до абсолютно принизливого відступу з Київщини, а успішний український контрнаступ восени 22-го зменшив цю цифру до 18%. За 3 роки після цього Росія змогла захопити лише 1% української території. 1%. І якою ціною? 1,2 мільйона втрат. Економіка повністю розвалена. Чорноморський флот майже знищений, а НАТО отримало двох нових дуже антиросійських членів. Так, українські втрати величезні, і Україна зараз у дуже тяжкому становищі, але в України не було вибору. Росія сама вирішила це зробити. Путін свідомо прийняв рішення почати і продовжувати війну, яка повністю зруйнувала Росію. Це одне з найбезглуздіших рішень світового лідера в історії. І все ж таки США збираються поплескати його по плечу, сказавши «молодець» і просто віддати йому трохи території як нагороду. Нагороджувати повинні Україну, маленьку країну, яка стримує світову наддержаву майже 4 роки, захищаючи демократичні цінності, які США десятиліттями намагалися просувати. Але, на жаль, замість того, щоб дотримуватися якихось цінностей, тепер у нас є Стів Віткофф, який, здається, цікавиться лише тим, скільки грошей він на цьому заробить.